Село Катеринівка, що на Луганщині, знаходиться за останнім українським блокпостом на відстані кілометру від позицій бойовиків Л Н Р. У першому турі тут проголосували менше ста людей. Решта або давно звідси виїхали, або ігнорували вибори.
Ні, я не дойду. Ти ж бачиш, як я ходю. А куди я жити? Ти що? Усе зроблено. І буде він, ось подивися, Порошенко буде. Ти думаєш, буде Зеленський? Не буде. А мені кажеться, не буде. Дай Боже, щоб він був. Може, хоч, хоч трошки, може, що-небудь зміниться.
Надомного голосування у Катеринівці немає. По-перше, кажуть члени комісії, ніхто не написав заяв. По-друге, ходити зі скринькою для голосування по селу небезпечно.
Дело в том, что наши люди попали под обстрел, комиссия, с бюллетенями. Вот. Э, В этом плане у нас тяжеловато, потому что ночь, а ночью у нас обстрелы.
Ну, нехай летить. Хай летить.
На чинного президента в Катеринівці ображені за війну та злидні.
Якби йому дав полтори тисячі, хай би він і прожив. На місяць, як казав Зеленський. На місяць дати, набагато не треба. На один місяць, щоб він прожив.
Мира. Мира и благополучия для народа, хотя бы немножко. Чтоб такой бедности, как у нас сейчас здесь, не было и нищеты.
Достатки, щоб люди, роботу, щоб предоставили. А що ми живемо тут без роботи, без нічого? Як <laughs> не пришей к одному месту хвост.
Дать очки, який у вас номер очков? У мене единица.
Да, у меня его.
У меня единица.
У меня его.
А,
Порядка, чтобы был порядок в стране, чтобы законы соблюдались, чтобы Конституция соблюдалась.
Вадим – один із небагатьох молодих людей, якого ми побачили у день виборів у Катеринівці. Голосувати не пішов, каже, не знайшов свого кандидата.
Хоть тот, хоть этот, ничего не поменяется. Никто это не остановит. Это ж не закончится одним днем.